Ласкаво просимо в Monastic SPA Карпати, курорт природнього оздоровлення. Наша особливість – це сольовий водоспад просто неба. Ця технологія приїхала до нас у Карпати з сольових курортів Німеччини. 30-хвилинне перебування біля нашого сольового водоспаду дорівнює денному перебуванню на морі. Це наразі єдиний в Україні сольовий водоспад. Також ми створили спеціальну кімнату, в якій ви можете поєднати сольову та інфрачервону терапії, завдяки чому ефект лікування та оздоровлення зростає в рази. Інфрачервона терапія відбувається на теплих лежаках, покритих унікальною турманієвою керамікою з Південної Кореї, яка випромінює цілюще інфрачервоне тепло, яке відновлює всі функції організму. Це можливість зміцнювати імунітет ваших дітей та всієї родини у будь-яку пору року. Тут у нас розташовані шале люкс. Шале нашого курорту зроблено з екологічного карпатського зрубу, який виріс високо у горах. Ідею будівництва шале зі зрубу з високими стелями ми взяли за прикладом шале у швейцарських Альпах. Усі наші шале буквально дихають гірським карпатським повітрям. Наше місце вважається кліматичним курортом для лікування та профілактики багатьох захворювань. З кожного шале відкривається вид на Карпатські гори. Також кожне шале має індивідуальну терасу, на якій ви можете релаксувати, вдихаючи цілюще карпатське повітря. У кожному шале люкс ми з любов'ю поклали великий теплий двоспальний східний килим з нефритовим цілющим камінням, на якому можна спати, грати дітям і просто відпочивати. В цій частині комплексу у нас знаходяться шале «Комфорт» та «Сімейний стандарт». Спа-шале з французькою ванною посередині, велике ліжко з балдахінами, вечеря при свічках і шум гірської річки поряд. Це час романтичних канікул разом. В кожному спа-шале є своя власна тераса з лежаками. На терасах сімейних шале гамаки для відпочинку та сну на свіжому повітрі.
Тут у нас храм-каплиця Ісуса Христа. У каплиці, яка відкрита цілодобово та побудована на честь єдності між усіма християнськими конфесіями, можна медитувати та духовно відновлюватись. Наша спа-зона, яка включає в себе басейн, вулканічний турманієвий хамам, дубові бочки, масажні процедури, знамениті карпатські бочки з травами, купелі, басейни з мінеральною водою – все це незабутні переживання для всієї родини. Цілюща мінеральна вода «Нафтуся» в бюветі прямо на території курорту. Серце нашого спа – це унікальний турманієвий хамам. Ліжаки хамаму оздоблені турманієвою керамікою, яка була виготовлена в Південній Кореї. Лікувальні властивості турманієвої кераміки підтверджені багатьма міжнародними сертифікатами. Пара в хамамі у вигляді туману. Мінеральна вода у вигляді дрібнодисперсної пари проникає глибоко в пори, зцілюючи тіло. Тому, розслабившись на лавах хамама та спостерігаючи Карпатські гори через панорамне вікно, гості отримують оздоровлення та відновлення всіх функцій організму. Зона лікувальних та оздоровчих масажів, апаратні масажі із застосуванням професійного обладнання, гідромасажі, ручні масажі, які роблять сертифіковані мануальні терапевти.
Масаж починається з погладжування, щоб привикла шкіра, привикла до масажиста, щоб біополя спрацювали. Вже йде почервоніння, тобто тут є защемлення.
За бажанням ви можете половити рибку форель та приготувати її на мангальних зонах у нас. Кожен вечір у нас смачний.
До вечері ми наливаємо вино від одеських виноробів. Понад 12 видів білих та червоних вин задовольнять будь-який смак. Тиша, світлонепроникні штори блекаут. Глибокий та здоровий сон – це наша фішка. Гірське карпатське повітря. Все це створює умови для глибокого, здорового сну. Гості кажуть, що вранці у наших шале складно прокинутися. Такий глибокий сон. Курорт природного оздоровлення «Monastic Карпати» – це шматочок Швейцарії в українських Карпатах.